Lassan 2 éve annak, hogy kitört az ukrán-orosz háború.
24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабну військову агресію проти України. Ця дата закарбувалася у свідомості кожного з нас. Через війну мільйони українців були змушені покинути свої домівки. У перші дні на кордонах з країнами ЄС утворилися величезні черги біженців, які вирішили знайти прихисток в Європі. За майже 2 роки війни до Угорщини прибуло більше 1 мільйона 200 тисяч біженців з України. З них понад 640 тисяч попросило про допомогу і більше 40 тисяч подало заяву на отримання статусу біженця в Угорщині. В Угорщині було створено безліч центрів прийому, де кожному бажаючому було забезпечене місце для проживання та можливість освіти та працевлаштування. Про ці та інші аспекти допомоги зі сторони уряду розповів уповноважений уряду Угорщини у справах біженців, які, рятуючись від російсько-української війни, опинилися на території Угорщини, Норберт Пал під час лекції у Берегівському центрі Матіас Корвінус Колегіум.
Jó látni, hogy a magyar családok, illetve ezen belül a magyar fiatalok többsége nem hagyta el szülőföldjét, és hogy a tudományos élet sem állt meg.
Добре бачити, що більшість закарпатських угорських родин та молодь не покинула свою батьківщину і що наукове життя теж має продовження.
Köszönet ezért a többek között a Mátyás Corvinus Collegiumnak is, illetve a második Rákóczi Ferenc Főiskolának is.
Подяка за це Матіас Корвінус Колегіуму та Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракоці II.
Szomorú viszont, hogy egy olyan európai országban vagyunk ma, amelyik csapban áll, és emiatt amelyiknek állampolgárai egy jelentős része külföldre menekült.
Але у той же час наповнює смутком те, що ми зараз знаходимося в європейській країні, яка переживає всі жахіття війни. Через це значна частина українців покинула Україну.
Az egész menekülés jogi hátteréről, az uniós reakcióról, illetve ezen belül a magyar segítségnyújtásról, ami számukra talán fontosnak tartok kiemelni segítséget az 5 segítségponton, illetve a karitatív szervezeteknél, illetve a pályaudvaron, és nagyjából 40 000 ukrán személy igényelt menedékes státuszt.
Саме про це я і говорив під час сьогоднішньої презентації. Про правові аспекти ситуації з біженцями, про європейську реакцію та про ту допомогу, яку надає цим людям Угорщина. На мою думку, важливо говорити про цифри. З початку війни в Україні на територію Угорщини приїхало більше 1 мільйона 200 тисяч біженців з України, які заявили, що вони рятуються від війни. З них понад 640 тисяч людей просило та отримало різного роду допомогу.
A Magyarország minden a Magyarországra érkező személyt, menekülő személyt ellát és elszállásol, illetve a hozzáférést biztosít az ukrán menedékesek számára a magyar oktatási és egészségügyi rendszerhez, illetve a magyar munkaerőpiachoz is.
Приблизно 40 тисяч українців подало заяву на отримання статусу біженця. Угорщина забезпечує місцем для проживання та всім необхідним кожну людину. Також уряд Угорщини забезпечує для біженців з України доступ до освіти та ринку праці. Варто також згадати про так звані квитки солідарності, з яких до цього часу було видано вже більше мільйона.
És még mindig kiemelném a több mint 1 millió állami vonatjegyet, úgynevezett szolidaritási jegyet is, amelyet úgy szintén igénybe vehettek, és buszok, generátorok átadásáról, ösztöndíjakról ukrán egyetemistáknak, vagy akár bizonyos épületek megújításának támogatásáról a kijevi területen.
Угорщина реалізує найбільшу гуманітарну акцію в своїй історії, як на своїй, так і на території України. Це допомога харчами, пальним, медичними засобами, автобусами та генераторами, і також стипендія для українських студентів та відновлення інфраструктурних об'єктів на Київщині. Дуже важливо, щоб молодь розуміла важливість відповідальності, і саме про це свідчать дії Угорщини у підтримці України, наголосила керівниця представництва Матіас Корвінус Колегіуму в місті Берегово Беата Добша Неймет.
A Mathias Corvinus Collegium intézménye fokozottan fontosnak tartja, hogy a gyermekeinknek a szociális érzékenységét valóban fejlesszük, felzárkóztatjuk, és megmutatta Sormágy biztos úr, aki egy nagyon jó példát mutatott a diákoknak, illetve az érdeklődőknek arra, hogy a bajban segítségnyújtás és a gyors segítségnyújtás milyen fontos, hiszen immár lassan 2 éve háborús ország vagyunk, mi itt Ukrajnában, és azok az emberek, akik menekülésre kényszerültek, nagyon sok országból kaptak segítséget, és Magyarország ebben kiemelten előre haladt.
Для нашого закладу важливо, щоб ми могли розвивати соціальну чутливість наших студентів та показати важливість надавати допомогу іншим, адже це має стати частиною нашого буденного життя. Саме тому для нас стало великою честю, що уповноважений уряду Угорщини Норберт Пал відгукнувся на наше запрошення. Він показав студентам та учасникам заходу чудовий приклад того, наскільки важливо швидко допомагати в біді. Ми вже майже 2 роки живемо у воюючій країні, і ті люди, які стали біженцями, отримали підтримку від багатьох країн, серед яких Угорщина теж лідирує. Ми маємо бути вдячними Угорщині за ту підтримку, яку вона надає біженцям з України на своїй території, а також на Закарпатті та в інших регіонах України, підкреслила депутат фракції КМКС партії угорців України Закарпатської обласної ради Юдіта Петеї.
Magyarországgal a kapcsolatunk a legszorosabb. Egyértelmű, hogy Magyarországra bármikor számíthatunk, mivel magyarként első, hová fordulunk mindig ahhoz, aki szintén magyar.
У нас дуже тісні стосунки з Угорщиною. Ми завжди можемо розраховувати на її підтримку. Ми, закарпатські угорці, у біді завжди звертаємося по допомогу до тих, хто такі, як ми, угорці.
Magyarország megtette azt, amit úgy gondolom, hogy Európa országok közül elsőként befogadta, támogatta, segítette nem csak a kárpátaljai, hanem Ukrajnából minden rászoruló menekültet.
Тобто до Угорщини, яка першою серед європейських країн поспішила на допомогу Україні та прийняла біженців і забезпечила їх всім необхідним. Це дійсно чудово і це продовжується. Норберт Пал розповів, що ми і надалі можемо розраховувати на підтримку зі сторони Угорщини.
Embereknek, akik Kárpátalján élnek, ugye hallottuk ma, hogy nagyon sok család most úgy van, hogy fele itt, a fele ott, de egyértelmű, hogy mindenki arra számít, hogy vége legyen végre a háborúnak, hazatérhessen, de addig is, és aztán is úgy gondolom, ez a segítségnyújtás meg fog maradni, ami nagyon fontos.
І це важливо для області, для кожного, хто проживає на Закарпатті. Багато сімей переживає розлуку, але кожен чекає на завершення війни та на те, що їхні рідні повернуться. Але до того часу та надалі ця допомога продовжуватиметься.
Én úgy gondolom, a megyei tanács, a megyei adminisztráció ezt magasan és kiemelten díjazza.
Закарпатська ОВА та обласна рада високо цінують цю підтримку, адже мова йде про справжні партнерські та дружні відносини між нашими країнами, які кожна з сторін прагне розвивати.
Ez egy igazi partneri kapcsolat, ez egy igazi baráti kapcsolat, amit csak tovább szeretnénk, hogy gyümölcsözően működjön mind a két ország között.
Під час своєї лекції уповноважений уряду Угорщини у справах біженців розповів про дії угорського уряду за останні майже 2 роки та наголосив, що Угорщина і надалі робитиме все задля підтримки біженців з України.